Слухайте, ну це цікаво насправді, що з цього випливе, тобто чи будуть розслідування певні, тобто чи будуть скасовані ці рішення голови МСЕК, тобто цим людям треба повернутися і пройти повторну вже тоді перевірку.
От, десь, ну, ні. Ну, звичайно, звичайно. І хочеться, щоб їх забрали, щоб всі розуміли, щоб всі розуміли, якщо ви дали там 10, там, ну, чи скільки там воно стоїть, там 10 чи 20 тисяч баксів дали і тепер отримали інвалідність, не факт, що вона буде. От, але висновки, які ми можемо зробити, це бажаний би був висновок, да, там, типа, що, блін, бабки не факт, що отмазують. Не факт, що ваші бабки вас отмазують. Але, <clears throat> що саме цікаве, треба знати. Виходить, що у нас корупція від слуг не тільки на найвищому рівні, да, там ми бачили вже яйця по 17, там бачили то, сьо, там найвищий центральний рівень по міністерствам, коню понятно, я не знаю, мені вже здається, коню понятно, ну може комусь із тих 17%, які досі довіряють Зеленському, 17% повністю довіряють і 15% частково, тобто 32% людей, третина, кожен третій українець досі довіряє Зеленському. Окей. Хочу звернутися до тих, хто довіряє Зеленському, да, там, типа, тобто яйця по 17 не факт, да, там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. У нас на рівні міністерств крадуть. На рівні тепер «Слуги народу», це ж служанка, це ж депутат обласної гадства ради від «Слуги народу». МСЕК. В Сумах колишній уже тепер, уже з п'ятниці колишній голова обласної ради, «Слуга народу». Там слуги поміняли слуг. Ну, між собойчик такий, да? І чудака, який ну, був головою обласної ради Федорченко, і всі тендера по відновленню вигравала фірма, ну, от угадайте з трьох раз, фірма Федорченка. Ну, це ж раз?
Оригінально.
Ні, це ні разу не корупція. Но його поміняли лісники, так звані. Тобто тепер головний лісник прийшов, який тепер, ну, тобто уявляєте, якими темпами тепер будуть пиляти ліс в Сумській області, щоб там на фортифікацію, на всякі інші там теми, але, ну, з удовольствием, да?
Так от, тепер ми можемо розуміти Суми, Хмельницький, а у мене є ще факти по Харкову, а ще у нас є у всіх факти по Запоріжжю. Тобто слуги народу крадуть кругом на обласному рівні. І я підозрюю, що на рівні там депутатів, от, наприклад, той же сумський депутат, ну, ахтирський він, Задорожній, який голова тимчасової, на секундочку, слідчої комісії по відновленню і фортифікації Сумської області. От, і він тут же ж є у нас же ж, ну, суперкадри, коли він голові громади пропонує там 14% дати откат, щоб йому дали откат. Тобто, що ми маємо в сухому залишку? Що на рівні центральному міністерства, на рівні Верховної Ради, у нас хто ще там, типа, ще не зашкварився, ну, мало дуже слуг, на рівні обласному, на місцевому рівні у нас «Слуги народу» – це партія, яка краде. І можна за принципом Олексія Навального, який, ну, вбили його за те, що він сказав, що є Єдина Росія, де партія жуліків і воров. <clears throat> Ми можемо сміливо сказати, що партія «Слуга народу» і вся зелена влада – це партія жуліків і воров. І я хочу звернутися до тих 32% людей, які досі довіряють Зеленському, спитати, а ви не пов'язуєте Зеленський, Офіс президента і партія жуліків і воров? Ні, це не вместе? І тобто, і спитати їх, ви готові далі голосувати за Зеленського як за главного жуліка? Окей.
Але ж, бачите, вони його відділяють від партії «Слуги народу» вже.
Да, бо він не втік, да, бо не втік.
Так, бачите, і він багато робить для країни.
А бо не втік, то що тут дуже, <clears throat> я колись <clears throat> є, <clears throat> забув, як той детектив називається, по мотивам, колись був в Америці Джеймс Хедлі Чейз, такий детективщик, да? То він про В'єтнамську війну написав теж детектив. Да? Так, там один сержант отримав, ну, він був герой. Чого? А тому що він беріг, дуже сильно беріг своїх солдат. То, що він їх всіх присадив на <laughs> наркотики і заробляв з них бабок, і то, блін, дуже беріг. Так і мені здається, що Володимир Олександрович Зеленський дуже сильно береже свою владу. З намеком на в'єтнамського цього, верні, американського в В'єтнамі сержанта.
Саме цікаве, що ось на цьому тлі ми бачимо по статистиці, яку дають, є офіційна статистика, що у нас на державний апарат на 25-й рік передбачено на 14,5 мільярдів гривень більше. Тобто, відповідно до проекту бюджету, на Верховну Раду, наприклад, на зарплати, тільки на зарплати, план на наступний рік 2, чи може це, я так розумію, і всі, і представницькі видатки, і все, напевно.
Там і помічники, і апарат, наверное, да.
Ага. Ну, добре. План на наступний рік, 25-й, 2 мільярди гривень. Державне управління справами 1,6 на наступний рік. Далі, секретаріат Кабміну, ще є секретаріат Кабміну, 7 мільярдів. Далі, що ще?
Офіс президента.
Треба не забути про Офіс президента, дійсно.
У нас, ні, так, офіс президента у нас же ж такого рядка нема, це все одно через Дусю йде.
Ага. Офіс Генпрокурора, Нацполіція, СБУ, МВС.
Але там більше, Олександре, чекайте, там більше 3 мільярдів. І да, звичайно, там типа плюс 14 мільярдів на оце все. Дуже класно розклала Ніна Южаніна. Це ну просто бомбезно. І цей Гетьманцев каже, ну ви ж розумієте, коли 4,2 трильйона гривень весь бюджет, ну що там плюс 14 мільярдів? Ну да, ну дійсно там 0, кома там ще щось. Але на минуточку я хочу людям, ну люди, які нас дивляться, наприклад, сказати, що 3,2 мільярда нам стоїть президент з офісом його, да? 3,2 мільярда. Це більше, ніж бюджет, наприклад, такого міста, як Суми, от, з якої я вам віщаю. Ви уявляєте? Тобто, тепер мусимо ми з вами сказати, дорогой Владимир Александрович, в смысле, і тут ключове слово «дорогой».
Дуже дорогий.
Дорогой, дорогой Владимир Олександрович, стоїть більше, ніж весь бюджет Сум. І вроді би Гетманцев скаже, ні, ну це ж там 3 копійки в реаліях бюджету. А в порівнянні з бюджетом Сум не 3 копійки. Він, до речі, до нас приїжджав.
А потім...
Ви ж знаєте, позавчора приїжджав. І мало того, це ж буде много історій.
Ага.
Він їздив там через мост, ну так званий Климентова, через Ворсклу, да? І русняві ударили через полчаса по цьому мосту.
Прицільно кінжалом. І тут же ж всі ж пабліки сумські там, типа, який герой, блін, а він не побоявся їхати, а вони вдарили от на полчаса там промазали там. Коли я їжджу, ну от я зараз приїхав з той же сторони, через цей же ж понтон, ну його вже починили там, ну там дійсно був прильот, я підтверджую. І я приїхав, ніхто ж не називає мене Віктор Бобиренко, герой який, гляньте, там, типа, блін, приїхав по тому ж самому мосту через добу після того, як там проїхав найвеличніший лідер сучасності. І там, типа, Боже, а вони ж хотіли по ньому поцілити, тому що за півчаса промахнулись, і там, і в Сумах от багато цих наївних, оці 32%, да, 17, які довіряють, і 15, які повністю довіряють, да, там, типа, і там, і що? Ну, ви їздите кожен день по цьому мосту, ну, раз приїхав та людина, яка не втекла, він, Боже, який герой, який герой. А ви не герой, ви ж кожен день їздите по тому Кліментовському мосту. В Сумах тут, ну, кожен день прилітають. Сьогодні вночі прилетіло, просто шахед, уламки шахеда впали просто на приватний сектор, десь на Добровольній, і там згоріла хата, там, типа, люди вискочили, і, ну, нікого не вбило, ну, в общем, все, вискочили з палаючої хати, і ці люди не герої. Але вони ж кажуть там, типа, а сутки тому приїжджав Зеленський в Суми, і могло на нього упасти. Боже, який герой! Це, блін, нечеловеческий подвиг. Я вже думаю, коли ми подорослішаємо, блін, ну, я не знаю, ми собі пробачаємо, там, типа, та щось упало, да, десь тут стріляють з вікна, та десь ще щось там, там хтось задушив руського, хтось там в Суджі, блін, зірвав танки. Но в сторону Суджі тільки приїхав, блін, Зеленський, кажуть, ну, это же герой, таких нет. Таких других нет. Українці, перестаньте присмикатися, <laughs> блін, там, типа, ми всі герої. А от той якраз не герой.